На вулиці знову похолодало, і ми вирішили знову покористуватися, точніше продовжуємо. Тепер поговоримо про дрова. Що потрібно знати і коли дрова потрібно підготовляти. Тобто, фактично, у нас зараз є квітень. Ось в даний час вам потрібно вже задуматися над тим, щоб робити підготовку для заготовки дров. Підготовку для заготовки менше з тим. Ось, тобто в даний час вам потрібно вже шукати можливість, де придбати дрова, для того, щоб вони вже на наступний сезон, тобто на цю зиму, майже підсохли. От саме в цей час, квітень, травень. Ось займайтеся пошуком дров, це ми звертаємося до наших клієнтів або до тих людей, які вже мають каміни. Це вам дасть можливість користуватися, власне, в цьому сезоні вже дровами майже підсохшими. Не повністю, але ними вже можна буде користуватися. Все, користуйтеся даними порадами, вони вам будуть всі в нагоді.